Привіт! Записую 100-500 день вже нашої подорожі. Я вже втомилася, хочу додому, але все одно блог є блог. Записуємо і продовжуємо їхати. Власне, як з попереднього відео зрозуміло, що ми поїхали таки з Італії, з Ульдіни, Ундіни. Звісно, на наступний день було все не так драматично, деякі магазинчики працювали, кафешки працювали. Ми дуже смачно поснідали в дуже такому затишному кафе. Для місцевих, не для туристів. Дуже не люблю місця для туристів, коли з тебе стягують гроші ні за що, аби, типу, ну все одно ти, типу, зараз поїси тут смачно, не смачно і поїдеш. Інші приїдуть завтра, ну, ти не один. А от для місцевих люди стараються. Якраз для місцевих була відкрита кафешка для сніданків, там ми і поїли. І мені вже було трохи шкода їхати, мені хотілося трохи ще побути, погуляти тими вуличками, але вже ми їхали. І, власне, було не так погано їхати. Чим ближче до Австрії, тим ставало все прохолодніше і прохолодніше. Якось тут в Австрії вже знизилась температура. Ми доїхали до містечка, напишу, як називається. Не знаю, як воно <laughs> все правильно вимовляється, але це біля озера, величезного озера, і там декілька таких величезних озер, і там все-все-все в готелях. У кожного готеля є шмат свого пляжу, і вони якби не вшир, а вздовж. Тобто вони будують пірси, ну, набудували пірси, і от по цим пірсам люди проходять і йдуть купатися десь в озеро, лягають там на шезлонгах. Шезлонги, зонтики – це все безкоштовно. Але один момент, що треба уважно дивитися, де вашого готелю пляж, тому що нам сказали, ваш пляж через дорогу. Ми пішли через дорогу, але виявилося, що ми трохи не дійшли, і там якось так зміщено, що ми ходили на пляж сусіднього готеля. Ніхто нічого мені не сказав, я тільки вже на наступний день помітила, що типа люди, з якими ми ходили на сніданок, ну поруч сиділи на сніданку, вони лежать на сусідньому пляжі навпроти. Там дуже маленька відстань. Лежала вже на чужому пляжі, нічого страшного. Тим паче, що місць там було повно, люди якось, це не Турція, де всі біжать зайняти місце, кидають рушники. Ну, так, є такі, що типу, зайняли зранку, поклали свої речі і ходять туди-сюди, прийшли, полежали, пішли, поїли, ще кудись сюди, туди ходять. Але так, щоб іншим не було де лягти, ну, такого немає. Що ще цікавого з того, що було там в цьому містечку біля озер, Ну, те, що, звісно, весь променад – це все ресторани, їжа в ресторанах як для туристів. Хоча місцевим дуже подобається. Місцеві реально їдять, ну, от одні бутерброди. На сніданок те саме, одні бутерброди. Типа хліб, трохи ковбаси, трохи масла. І з мамою сміялися, показувала наш сніданок і кажу, дивися, типу, мюслі поставили, ну, таку, знаєте, вівсянку, яку треба варити. І поставили йогурт. Ну, тобто це не кранчі, які ти залив трохи йогуртом і поїв. Ні, там вівсянка, яку треба варити. Я кажу, як вони думають, що це люди будуть як конячки жувати овес? Ну, певно, так. Але щось вона не користувалася попитом. Та вівсянка там зовсім ніхто її сильно не брав. Всі їли бутерброди. То бутерброд, зварене яйце, все, ну, якби сік також, це не сік в більшості випадків, а таке, типу, знаєте, розведене, ну, воно не юпі, а воно такі, типу, сироп розводять. Ну, теж не дуже смачно. І ще момент, можливо, ми просто були в такий період, але багато ос, ну просто неймовірна кількість ос, і снідати реально <laughs> якось небезпечно, тому що ті оси, вони налітають, ну, можуть тебе вкусити, вони прямо атакують твою їжу, як ото в Таліні чайки, то тут так оси. Просто їх повно і всередині в ресторанчику, чи як в столовій, чи як це називається. І так само і назовні, ну, звісно, назовні їм вже немає перешкод. Це негатив, і я вважаю, що, ну, мають щось робити з тими осами, хоча б вішати якісь липучки. Я розумію, що може це не так гарно, тому що в ресторанах по набережній там ставили такі, ну і ставлять, і були, я бачила, такі типу колби, всередині джем, якось вони туди залазять, а назад вже вилізти не можуть. Ну, то є рішення, поставте людям, тому що оси, ну це реально небезпечно, вони можуть і насісти на бутерброд, ти можеш її не побачити, з'їсти, або в чай тобі каву попасти. Ну, коротше, це було дуже страшно і неприємно. В плані номерів, ну, так готель наш був старенький, ну, не дуже, я хотіла б сказати, що всі прям тут Австрія, що прям це така якість-якість. Ну, ні. Старенький готель, можна було би поміняти вже і рушники заюзані до смерті, і ліжка такі вже видно, ну, користовані. Але з другого боку дуже нормально відпочили, перепочили, поспали. Але самий негатив додатково до тих ос – це те, що в Австрії дуже багато курять. От реально, ну неймовірно. І щось таке смердюче вони курять, ну що просто не можна сил мати. І наші сусіди, хоча в нас був крайній номер, наші сусіди виходить були тільки з одного боку, але вони там щось таке курили, ну, зранку до ночі. Ну, чесно, ну ви приїхали, йдіть вже на озеро, там сидіть.
І вікно не можна відкрити, тому що все натягує в кімнату, іначе у нас в кімнаті вони накурили. Це було, ну, не дуже приємно. Те саме на сніданку. Ти сидиш, від ос відмахуєшся, тут ці всі австріяки засмалили, і взагалі просто, <laughs> я не знаю, чи то оси просто до нас, бо там всюди курили, і тим осам тільки у нас було комфортно. Ну, не знаю, дуже, дуже неприємно. Можливо, я в Талліні не помічаю, чи в Хельсинкі не помічаю, можливо, там так само багато людей курять, але через вітер, через те, що дуже гарно все продувається, повітря не стоїть, не стоїть оцей запах. Тут повітря стоїть, вітру немає, і тому цей сморід, ну не знаю. Але з другого боку, набагато, набагато більше людей курять от справжні такі цигарки. Тут стоять автоматики, в яких можна купувати ці цигарки. Треба бути мільйонером, щоб курити так багато, як вони курять. Ну, зарплати в них гарні, то вони, видно, витрачають на цигарки, тому що цигарки коштують 6-10 євро. Так само тут в цьому регіоні були платні дороги, якщо ми говоримо про платні дороги, але доїхати до цього озера було безкоштовно. Але ось мій золотий водій, він їздив десь в гори, десь якусь, знову ж таки, вершину, мені таке не треба було, я лежала собі на пляжу. А от він поїхав, він казав, що так, був шлагбаум, було 5 євро, в'їзд 5 євро, виїзд. Тобто ти хочеш доїхати до гори, плати 5 євро. Щодо мотоцикла, я хочу вам сказати, що, звісно, вже було їхати набагато приємніше, коли не так жарко. І, ну, курточку навіть захотілося вдягти. Хоча ні, курточку я на Вауті не вдягала, а це вже ми приїжджали з цього району, де озеро, переїжджали в Грац, і отам уже мені хотілося вдягти курточку, тому що коли плюс 20, плюс 25, то, ну, вітер досить прохолодний. І так само ми переїжджали ось тут з оцього регіону з озером до Грасу. І досить круті гірські дороги. Ми потім дивилися, як мотоциклами люди там їздять, <laughs> якісь відоси, що, ну, люди падають, не можуть там проїхати. Ну, не знаю, тьфу-тьфу-тьфу, мені дуже повезло з моїм чарівним водієм, нічого ніде ми не заскочили. І хочу вам сказати, що от, я не знаю, вже 3 тижні ми вже їдемо, вже четвертий тиждень, і я навчилася точно повторювати його рухи, тобто в мене вже десь там м'язи напрацювалися, що я йому якби допомагаю, ну, повертати трохи тілом. Ну, тому що повертати мотоцикл чи там нахиляти, щоб зайти в якийсь крутий поворот, дуже тяжко. Якщо позаду в тебе сидить колода, яка тримається, знаєте, як стовпчик. Так, ну а коли вже нахиляєшся, то, ну, я сама відчуваю, що я йому допомагаю, а не чиню супротив.
То, можливо, ну, мені хочеться вірити, що я вже така, типу, знаєте, навчилася трохи, але я розумію, що ні. І що вам хочу ще розповісти, те, що коли ми в Грас, ну, ми, власне, зараз тут у Грасі, і тут по місту багато-багато-багато, так само, як в Італії, мотоциклів і мопедів, цих весп, просто все місто в веспах, а так само ще й великів, ну, великів просто, як в Амстердамі. Все завалено тими великами, всюди запарковані велики, на вокзалі просто величезна трьохповерхова ця парковка великів. Ну, люди користуються велосипедами, бо проїзд в транспорті 60 євро, здається, місячний квиток, якщо не помиляюся, і 3 євро один раз проїхати. Можете мене там поправляти, я не проти. Тож люди тут їздять на мотоциклах, на велосипедах. Так, в більшості випадків шолом на голові, але одягу спеціального немає. Ну, бо жарко. Реально жарко. Декількох людей бачили в спецодязі, в цьому робокопському одязі, але певно, що вони якісь заїжджі, тому що по місту люди їздять без спецодягу. І ми говорили про це, то, власне, цей спецодяг, ну, він збереже твоє життя, але швидкості такі маленькі, що головне мати шолом на голові. Тобто так, ну, будуть якісь пошкодження тіла, але вони не критичні, коли в тебе там швидкість 30-50, що, ну, скоріш за все, це подряпини, в гіршому випадку перелом, дивлячись, як ти будеш падати, звісно. Але, бачите, люди без спецодягу. Ну, і так, щоб якихось аварій не бачила, не чула. Ну, звісно, ми тут пару днів, але було спокійно. Про сам Грац. Звісно, це неймовірно гарне містечко. Ми трохи побули тут туристами, нічого такого не робили. Сходили в один неймовірний класний шлось, в замок і Еденбергів, такий давній рід, які були тут імператорами Австрії. Ну, дуже гарно. І з такими всякими забобонами побудований той замок. В ньому 4 башти, як 4 сторони світу, 52 якихось проходи чи що, потім 362 вікна. Ну, як побудовано по астрології, але сильно їм це не допомогло, тому що вони побудували десь в середині 600-х років добудували цей замок, а в середині 700-х, 1700-х років їх рід якби припинився через те, що, ну, були тільки жінки, а жінкам не дозволялося продовжувати прізвище. Виходить, донька одружується, приходить новий чувак і там перебудовує вже той замок. Але насправді цей замок зберігся найкраще з усіх в Австрії, ну, один з найкращих, який зберігся, і, в принципі, взагалі один з найкраще збережених замків. Я не кажу вже там про Англію, де там ці королі живуть, а ті, які якби померли, які перейшли у власність держави. Замки, які перейшли у власність держави. То тут реально класно доглядають за ним. Світло в замку дотримують до певних люменів, не сказали до яких. Дуже гарно організований весь замок, всі експозиції. Прям там, щоб ви не загубилися, вам тими пташечками показують, куди вам іти. І якщо ви будете слідувати тільки пташечками, якщо ви підете в цей замок, я дуже рекомендую сходити, то не завжди слідуйте пташечками. Тобто пройдіть все пташечками, а потім поверніться на другий поверх в галерею. Бо ці пташечки не ведуть вас до галереї, а от в галереї дуже багато класних картин, і вони теж так організована експозиція, що, ну, цікаво подивитися. Завжди мене цікавило, чому багаті люди замовляли картини бідного життя. Тобто, коли картини замовлялися багатими людьми, типу в якомусь генделі, там молодого хлопця обнімають якісь непристойні жінки, а тут у нього крадуть з кишені гаманець, це я розумію. Вони вішали в замках і показували молодим хлопцям чи там молодим дівчатам якісь непристойності. Дивіться, отак не треба робити, от будете туди ходити, будете погано. А чому замовляли просто життя, ну, бідних людей десь на базарі, ще не розібралася. Якщо ви знаєте, пишіть. <laughs> Буду дуже вдячна, де таке пошукати, але я, звісно, я пошукаю сама, бо цікаво. Ну, це ж коштувало величезні гроші. От таких от картин про життя Австрії в там 600-х, 1600-х, 1700-х роках багато. Тобто подивитися, як люди жили, як воно змальовано, дуже цікаво. Так, звісно, є і картини з військовими, такими з полями битви, з армією. Ну, таке, звісно, люди воювали весь час. А от таке побутове життя дуже цікаво подивитися. Раджу, ну, якщо ви таке любите. Ще, звісно, навколо замку є дуже гарний парк і в кафешка. Не бійтесь сходити в кафешку, дуже затишна кафешка, там є морозиво, якщо ви любите морозиво, якщо ви підете влітку, а також вино, коктейлі і от за бокал вина і за склянку води заплатили 5,50. Мені здається, що склянка води була безкоштовна. Тож ціни такі досить пристойні, ну, доступні, можна сказати, і, ну, але ж ви в замку, десь на закритій території. Щодо квитків в замок, це окрема історія, як от Австрійці та й німці. Німці це взагалі, а австрійці теж трохи перейняли у німців оцю ідею заморочуватися, робити все по два рази. Ну, коротше, на вході, щоб зайти, ви маєте заплатити 2 євро, і ви платите за те, щоб зайти в парк. Потім ви маєте пройти, не викидати чек, тому що далі, коли ви зайдете в замок, ви, типу, показуєте той чек і доплачуєте ще 13 євро за квиток. Тобто квиток в замок коштує 15 євро. Але не можете ви купити одразу квиток. І на касі на вході також ви не можете заплатити, типу, не можете вибрати, чи ви просто гуляєте по території, чи ви купуєте квиток в замок. Тобто ви не можете заплатити 15 євро на вході, там, щоб хтось вас перевірив десь далі. Ні, дві каси, ви платите по-різному. Також не пускають замок ні з чим лишнім. І от, ну, мій шолом ми залишили в мотоциклі, ми поїхали мотоциклом, до речі, без одягу, ну, без спецодягу, звісно, одяг у нас був на тілі. Тож мій шолом поміщається в бокс, який кріпиться до мотоцикла, а шолом мого чарівного водія не поміщається. І нас попросили залишити шолом в камері схову, він туди не зайшов. Маленькі вузенькі ящички, то взяли наш шолом на касу. Тож, якщо у вас щось там буде не влазити, можна звернутися на касу і сказати «не влазить». Але зауважте, там треба мати 1 євро. Євро після повертається. Але, звісно, ну, якщо у вас немає євро з собою, як от, наприклад, у нас не було з собою копійки євро, ну от немає і все. Як закривати, ну, незрозуміло, вони не продумали. Тобто вони змушують людей класти все в камеру схову, але при цьому, якщо у людей немає євро, ну, то все. Саме копієчки. Тому що я бачила, що дівчина, яка, ну, наш шолом забрали, і ми пішли собі, а дівчина теж пішла на касу щось вирішувати, тому що в неї, типу, картка, карткою ти нікуди не можеш прикласти, тому що там просто треба кинути копієчку, і вона спрацьовує так, щоб, типу, замок. А потім це євро ти забираєш собі. З карткою ти там нічого не зробиш. Так, це такий момент, який треба зважати. В принципі, взагалі в Грац можна походити по вулицях. Ми прокаталися як туристи за 100-500 мільйонів на тому паровозі. Нічого такого не побачили на тому паровозі, але прокаталися. Не раджу, не витрачайте гроші, 14 євро з людини, воно того не варто. Але ми просто захотіли того паровоза. Ну, можна було би обійти там 40 хвилин цей паровоз їздить по місту, за 40 хвилин ви обійдете ті самі місця спокійно. Так само є на горі величезний годинник, який видно, в принципі, з будь-якої частини міста. Є до нього сходи, є більш полога дорога, є фунікулер, є ліфт. Ми ходили пішки, не платили ніде нічого. І так само транспортом ми не скористалися.
Ну, транспорт ходить регулярно, тобто ми його бачили, але не скористалися. Як там платити в транспорті, я не знаю, чи треба якийсь заздалегідь квиток купувати, чи можна прикластися. Тож, якщо що, можете написати в коментарях. Так, на цьому, певно, треба завершувати. Скажу ще пару слів про квартиру, яку ми зняли. Дуже чарівна квартира з чарівною терасою. Все тут є, відгуки Booking 9.7. Але що цікаво, що квартира належить українці і росіянину. Вони тут з 93-го року. Ну, це ми вже потім дізналися. Тобто він позвонив мені, ну, щоб нас заселити, і почав говорити зі мною російською. Я російською, я, звісно, розумію, звісно, я можу говорити, але мені треба підготуватися до того, <laughs> щоб говорити російською. І трохи я якось розгубилася з тою російською. Він каже, ну давай англійською. Ну, англійською, звісно, мені легше переключатися на англійську, тому що це моя робоча мова, я нею говорю і на роботі, і, в принципі, половину друзів естонців зі мною говорять англійською мовою, коли не хочуть чекати, поки я там згадаю якесь слово. Тож, от ми з'ясували, що вони українці, ну, жінка українка, тому, певно, теж поставимо їм високий бал, хоча квартира заслужено гарна. Не знаю, які інші квартири тут в Грасі, можливо, гірші, якщо така висока оцінка. Але я глянула так трохи порівняння рівня життя з Талліном, то в Грасі дорожче, але і зарплати на відсотків 40 вище. Тобто, якщо ми говоримо про рівень життя, то він дорожчий відсотків на 15-20, а зарплата на відсотків 40 вище. Насправді, як воно, я не знаю. Звісно, певно, є люди, які мало заробляють, є які гарно заробляють. Грас – це місто студентське. Я думаю, що воно, якщо порівнювати з Естонією, то десь так, як Тарту. Хоча Грас четверте по величині, а Тарту третє по величині. На тому буду, певно, завершувати. Якщо у вас буде можливість поїхати в Грас, будь ласочка, їдьте. Це дуже таке миле місто. Провести тут деякий час було класно. Ще чого я жалкую, що ми не зробили, не сходили в театр. Але влітку театр не працює, а ті театри, які працюють німецькою, ну, ми німецькою не знаємо, тому ніхто в театр німецькою не пішов. А там, де просто співають і танцюють, щоб було зрозуміло, зараз немає вистав. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Далі буде. Ми вже починаємо їхати трохи додому. Я вже додому, як сказала на початку, дуже хочу. Ну, вже набридло мені їздити, але ну, не так все просто. Звісно, можна було б купити якогось швидкого квитка чи на літак, чи на автобус, але ну вже їдемо, то вже їдемо разом. Наразі переїжджаємо в Словенію. Думали заїхати в Братиславу, відвідати моїх друзів, але вони поїхали у відпустку і немає їх в Братиславі зараз. Дуже шкода, така нагода випала. Але ну не сталося, то не сталося. Тож їдемо десь в якийсь замок-готель в Словакії в горах, побачимо, не я бронювала. Я вже просто, знаєте, <laughs> їду позаду і кажу, їдь куди хочеш, а ми в сторону дому. Тож ми їдемо в сторону дому, і я так трохи підшпинюю, щоб, може, ми і не зупинялися вже в Закопане, бо ще плани Закопане, кажу, вже поїхали на Варшаву та будемо їхати додому. Отака я мандрівниця, хочеться мені додому. Добре, на тому буду завершувати. Дякую вам величезне за перегляд і гарного нам дня!